Повідомили про те, що ви вийшли з фракції?
Ну, це моя особиста позиція у фракції. Підставою було те, що останнім часом виноситься досить суперечливі рішення щодо обрання секретаря міської ради. Спілкувався я з багатьма людьми, в тому числі багатьма працівниками міськвиконкому і людьми, які, ну, не пов'язані з цією роботою, і дуже негативне ставлення до того, що відбувається останнім часом навколо цієї посади. Тим паче, по великому рахунку, два місяці, які залишилися до виборів, я вважаю недоречно зараз знову робити переформатацію і зупиняти процеси, які повинні йти своїм шляхом. І от на цій підставі в основному. Хоча я розумію, що вихід із фракції, звичайно, мені багато негативів в тому плані, що в програмі соціально-економічного розвитку багато пропозицій по моєму виборчому округу номер сім. Це і зливова каналізація, і реконструкція спортивного великого майданчика, і по освітленню. І на всі ці роботи вже є готові проекти, передбачались кошти і минулого року, але не перебуваючи в жодній групі чи фракції, я зрозумів, що ну, комусь кудись потрібно, звичайно, заходити в тому плані, щоб ну, максимум зробити на те, прикласти зусиль, щоб ці всі роботи були виконані, чи мати можливість насамперед мати надію.
Так ви, так ви проти кандидатури Радуцького, чи ви проти взагалі, щоб це питання?
Я взагалі проти на даний час, я вважаю неактуальним, тому що це не перший раз піднімається це питання і завжди ця політична ситуація заходить в глухий кут. Тобто ми витрачаємо час, збурюємо людей, а в результаті ми отримуємо ноль ефекту. Якщо б вибори були до міської ради через рік, через два, можливо, це зараз необхідно було проводитися. Але в такий обмежений час, я вважаю, це недоречно робити і недоцільно.
Мгм. Ви плануєте до когось приєднувати?
На даний час в мене жодних пропозицій з інших немає. В мене десь, ну, на розсуди десь тиждень, пів.